Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про об'єкта 752, плюс до того нагадати про декілька подій, які зараз відбуваються. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу розповісти, це, звісно, про магазин жетонів. Оце, який я вчора буквально вам показував. Переходимо в склад, поставки із тилу, святкові Twitch Drops новорічного наступу. А чому? Та тому що з 4.12, тобто сьогоднішнього дня, по 11.12 ми зможемо зафармити ще 10 жетончиків для цього магазину. А саме, щотижневі жетони 4 штуки і 6 штук дропси вихідного дня. І на кінець цього тижня, тобто на вихідних, ми вже матимемо 21 жетон. Це не пропускайте, тому що можна забрати непогані товари. Я, наприклад, хочу забрати Ingle 7 для колекції, просто тому що він, наскільки я пам'ятаю, без знижки 6000 аж коштує золота. Су-85І в мене в чорному ринку, я її забрав, уже не пам'ятаю за яку валюту. І Гроб Трактор, ну я б його забрав для колекції, але в мене в пріоритеті Ingle 7. Також можна, якщо ви будете Ingle 7 забирати так само, як і я, можна святкові командири забрати ще. Я просто їх не забираю зараз, тому що не знаю, чи я всі дропси заберу, щоб мені тоді із танком не пролетіти, так скажем. От такі от справи. Друге, те, що я хочу вам нагадати. Сьогодні буде у нас день 6, 4.12. За 120 хвилин перегляду трансляції на офіційному каналі World of Tanks ми зможемо як мінімум забрати по 5 передбойових настанов або дропс номер 2 Т-127, в тих, в кого він є, він отримує компенсацію, або дроп номер 3 ЛТПшка. Оскільки це мілкопреми, я думаю, вони будуть випадати частіше. Ну, це моя така здогадка, а там хто його знає. Завтра, по-моєму, вже будуть дропси жирніше, але то вже поговоримо завтра. І тепер переходимо до об'єкта 752. Я не просто так назвав його одним із самих кращих, точніше самим кращим преміум 9 рівня, тому що у нас на 9 рівні не так багато преміум танків. Я ще, звісно, Tiger Mouse не тестував. Подивимося. Я думаю, це буде один із самих кращих преміум танків 9 рівня. Звісно, в нього дуже багато мінусів, дуже багато слабких зон в броні. Зараз ми це все продивимося, проаналізуємо. До речі, хочу окремо нагадати вам про великі коробки. Перше, я їх повідкривав, тому що дуже багато людей, я розумію, вони не можуть їх купити. Ну, от, наприклад, фінансова така обстановка. А я їх відкриваю і по типу дразнюся, що мені дуже багато всього випадає. Тому я їх відкрив для того, щоб людей не драконити лишній раз. Плюс до того я зроблю розіграш, але трішечки пізніше, отуди поближче до 20 числа, зроблю розіграш по 3 коробки 8 гравців. Думаю, 8-10, я ще не знаю, яка там буде сума у мене, буду дивитися. 8-10 гравців, зроблю розіграш на своєму каналі. Це буде в певному відео, так що слідкуйте за новинами. А тепер переходимо до об'єкта 752.
Значить, перше, що ми подивимося, звісно, бронювання даної машини, тому що броня у цієї машини дійсно є. Якщо ми відкриємо живучість, у нас 1950 хп, але це хочу врахувати, що поліпшене загартування дає 180, у мене ще польова модернізація не викачана, тільки 20 дає додаткові бронепластини воно ХП, а так би було більше. Давайте тепер подивимося на бронювання даної машини. Якщо ми будемо дивитися прямо, то в нас башта 340, дивіться, 360, 390, 370, тобто тут броня дійсно є. Башта в нас буде танкувати, але, друзі, у нас є, дивіться, які дві зони з лючками, з великими лючками, величезні. В них пробивати взагалі немає ніяких проблем. От всі, хто пробивають у башту, в ці лючки стріляють. І я сам на тайпу 63-му грав, там точність дуже класна, я постійно по цих лючках довбив і практично кожен раз дамаг проходив. Тобто це дуже слабкі місця, які нівелюють броню башти. Є такий дуже величезний мінус. Тепер дивимося по корпусу. 229, 230, 242. Тобто ви розумієте, якщо потрапити, наприклад, до 8 рівнів, то у вас дуже часто будуть не пробивати. Навіть НЛД, дивіться, 230, 210, ну, в залежності від того, куди потраплять, 209, бачите, куди влучать, точніше, 211. Ну, ви самі розумієте, є, дивіться, які місця, 295 аж, от стик, 275, 240. Тобто і навіть тут броня є. По бронюванню, дивіться, корпусу 195, 140, 80 у нас вважається. Бронювання башти 330, 150, 20. Тобто у нас навіть корпус 140 мм. Ми можемо від борта танкувати. От серйозно, дивіться, яка тут приведена броня, от приблизно от таким ромбом виїжджаєте, але є слабка зона, оця відкривається, якщо ви будете її підставляти, дуже часто будуть пробивати. Звісно, не різними гарматами, але найпростіше буде пробити все ж таки в лючок. Навіть як би ви його не ховали, можна задирати гармату і буде оця частина втоплюватися в корпус, можна трішечки його прикрити, так і потрібно робити, вам будуть дуже часто критувати гармату, тому що ви так будете ялозити, в мене таке було. Але, тим не менш, я ж кажу, це один із варіантів, а так це дуже слабка зона. Поїхали далі, по броні ми розібралися, тепер давайте по вогневій потужності розберемося, що ж у нас і по обладнанню. От давайте обладнання я коротко скажу, що я використовую, але я не кажу, що це сама правильна збірка. Я, наприклад, використовую в цих боях 10 чи скільки я вже зіграв, поліпшене загартування, стабілізатор вертикального наведення і турбонагнітач. Турбонагнітач, я думаю, що це практично критично, тому що треба апати швидкість дуже маленька. Давайте по вогневій потужності розберемося. У нас три типи снарядів.
Бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Я просто осколково-фугасний не завантажую на такі типи машин, хоча вони тут непогані. Ви можете завантажувати, я не говорю, що це правильно на 100%. Значить, бронебійний снаряд у нас середню шкоду наносить так само, як підкалібр, 390 одиниць. Це хороший показник, це просто норма. Середнє пробування броні 240 мм на ББшках. Тобто це не топовий показник, як для гармат 10 рівня, знаєте, там такі гармати, що 250 чимось пробивають. Це просто нормальний показник. Тобто їх можна використовувати в багатьох ситуаціях, мабуть, відсотків так 70 ви будете ними непогано так настрілювати, але все ж таки вам прийдеться використовувати голду, це я вам 100% кажу, тому що дуже багато машин є і броньованих. У нас ще й точності ж немає великої вицілювати. Швидкість польоту 862 на стандартних ББшках, звісно, це поганий результат, скажу чесно. Рятує тільки, якщо ви граєте на близьких дистанціях, вам цей показник в повній мірі вистачить. Під калібр тут уже ситуація набагато краще, вони набагато комфортніші, тому що середнє пробування броні тут уже 310, швидкість польоту 1178, але й коштують вони по 4800, друзі. Тоді як ці просто по 1085. Тобто на цій машинці можна фармити, крім того, це преміум танк 9 рівня, друзі, а він у нас ще фарме бони. У мене, от, наприклад, до цього новорічного наступу не було жодного преміум танка 9 рівня, на якому б я міг катати і фармити бони. Десятки я не дуже люблю, скажу чесно, а от на дев'ятках би покатав і не було на чому, а тепер є, дякую вам велике. Значить, дивимося далі по вогневій потужності. У нас дуже багато мінусів. Перший мінус, звісно, це розкид на 100 метрів. У такій комплектації, як у мене, звісно, я нічого на точність не ставив, 0,39. Тільки бойове братерство дає у нас мінус 0,01. Можна використовувати на цій машині замість вогнегасника, давайте я, наприклад, поставлю додатковий пайок, але це вже буде не зовсім про фарм, тому що ви будете витрачатися, то буде розкид 0,38. Час зведення 3,05 такі комплектації, як у мене зараз. 3,05 це дуже поганий показник. Ви будете як довго зводитися. Це помітно і в боях, от будете дивитися, ви і зараз, в принципі, дивитеся той реплей, який я записав, це один із тих боїв, який був самий настрільний. В основному в мене десь 2-2,5 тисячі от настрілювати на ньому вдається, тому що або не пробиваю, або не потрапляю, не влучую точніше. Середня шкода на хвилину у нас 1900. Звісно, для барабанного такого танчика це стандартний показник, ДПМ невисокий. Якщо подивитися, от дивіться, у нас перезаряджання гармати в такій комплектації, як у мене, Три снарядика 30-52. Тобто трішки більше 30 секунд. При тому, що в нас 3 снаряда із разовою шкодою 390 і перезарядка між пострілами 3,2 секунди. Тобто за 6,5 секунд приблизно, ну трішки менше, ви можете випустити 3 снаряда і нанести практично 1200 дамажки, трішечки менше там, плюс-мінус. Хоча воно може вилетіти і більше, може і менше, плюс-мінус 1200 дамажки. Це, звісно, хороший показник, якщо на близьких дистанціях ви дуже часто будете реалізовувати цей дамаг. Значить, їдемо далі. По живучості я розповів 1950 міцність, але якщо викачати польову модернізацію, то буде десь 2000 хп. По рухливості. Рухливість у нас, звісно, погана. Реально погана рухливість, і я б вам порекомендував, наприклад, або використовувати турбонагнітач клас 1, або використовувати поліпшені, як вони от називаються, приводи. Система підвищення рухливості Т3, якщо є. У мене, наприклад, тут є система підвищеної рухливості Т2 ще, я її не можу апнути, тому що ще компонентів не вистачає, більш всього я на нього її поставлю, щоб ще й стабілізацію трішечки апнути, так скажем. Швидкість у нас із турбонагнітачем 39 вперед, 14 назад, при питомій потужності 13,65. Це показники, звісно, стандартного важкого танку. А якби ви не використовували турбонагнітач, то взагалі було б 35 вперед і 12 назад. Ви самі розумієте, що це взагалі було б мало. Плюс до того, от питома потужність із турбонагнітачем, з простим, наголошую, виростає на 0,93, практично на 1. Так би було десь приблизно 12,60. У вас питома потужність. Швидкість повороту шасі 35,09 для важкого танку це більш-менш нормальний показник, точніше навіть стандартний. А от по швидкості повороту, я не сказав, самої башти, то дуже повільно. 25,62, друзі, оце відчувається. От коли вам треба перевестися, от, наприклад, навіть бойова обстановка на одного фокусилися, потім другий засвічується, ви повертаєтесь, і це розвертання займає багато часу. А якщо ви будете ще довертати корпус, то ви можете підставити якісь або слабкі місця, або розкид збільшити. Точніше, навіть не або, а ви розкид свій збільшите, і потім вам зводиться взагалі потрібно буде довго. Так що це, можна сказати, такий мінус. І по скритості у нас її немає, 941 із камуфляжем стандартно. Звісно, екіпаж тут ніхто не буде качати на маскування, ну, тому що немає ніякого сенсу, це важкий танк. І також в такій комплектації, як у мене, з допайком, ось плюс 16 дає, радіоперехоплення плюс 13, навичка гострий зір плюс 9 і навичка боєбратерство плюс 10. Безпосередньо 428 у нас виходить огляд нашої машинки. Ну, як для важкого танку, це не критичний огляд, це нормальний, можна сказати, навіть огляд. Плюс-мінус так само виходило і в Type 63. От така у нас машинка. Якщо підсумувати, то із фішок нашої машинки це хороше бронювання, але із, як вам сказати, із вразливими зонами, які вже всі знають з самого початку. Башта – це лючки, корпус – це НЛД, наприклад.
Далі, що в нас ще хороше? Гармата у нас хороша, але з багатьма мінусами. Що з приємного, це за 6,5 секунд 1200 дамажки можна нанести. Хороші підкалібери, тому що 310 пробивають і 1178 летять. Але у нас не ультимативні ББшки. Тобто в них пробій ніби й нормальний 240, але летять 8,62. І це було б не критично, якби в нас була хороша точність і час зведення. А так у нас точність 0,38, так як у мене, і 3,05 час зведення. Тобто зводитися ви будете дуже довго. Взагалі, якщо підсумувати, от від себе я можу сказати, машинка непогана, але в залежності від ситуації, в залежності від боя. В одному бою, знаєте, снаряди летять, ніби все нормально, ти зводишся і стараєшся, і там все добре. В іншому ти взагалі стріляєш, стріляєш, воно летить хто зна куди, тому що вицілювати слабкі зони на цій машинці дуже важко. Чесно скажу, от особливо, якщо це вже середні дистанції, навіть на близьких не завжди влучуєш. А на середніх дистанціях це взагалі, знаєте, от один із трьох, напевно, в мене снаряда летить в ціль, а ті всі розлітаються. Хоча я стараюся, наприклад, на ньому грати на ББшках і інколи перемикатися на підкалібери, коли потрібно. Так що ото така машинка, друзі, я можу сміливо назвати, що це один із самих кращих танків, преміум танків 9 рівня. Це от у нас прем СРСР. Завтра буде огляд по Tiger Mouse. Звісно, я ще подивлюся на цю машинку, але скажу чесно, що я з нею зіштовхувався в боях, і вона шиється, так як я і думав, у щоки, в НЛД, як Маус шиється. Звісно, є свої мінуси, але все ж таки я хочу на ній поіграти і вже сказати свій вердикт, тому що на 9 левелі у нас не так багато техніки, тим більше нормальної техніки. Чому об'єкт 752 займає таку, можна сказати, одну з топових позицій на 9 рівні серед премів? Та тому що немає там нормального нічого практично. От скажіть, у вас якщо багато премів 9 рівня, от ви забирали там і ВЗ 114 і так далі, і так далі. От скажіть, що вам найбільше подобається? От ці преми Об'єкт 752 і Tiger Mouse, якщо ви вже катали, от що вам найбільш сподобалось, що у вас в топі, так скажем, знаходиться в цьому списку? Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.